Друзі, ставати спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково. Переможемо разом. Залужний завершить підготовку до звернення до всіх українців. Буде гаряче у зв'язку з останніми подіями, вилитим брудом, втраченими позиціями та перестановками. Крім того, скандальний закон про мобілізацію, який на руку тільки баригам та депутатам, які продають уже місця та білі квитки. Це крах, це кінець. Крім того, генералом таки вперше назвуться зрадники. З папки вбито СБУшника терпіння генерала луснуло. Він Час звернутися до українців та розставити усі крапки над «і». «Країну Потрібно рятувати, ключова фраза генерала. Волонтерка Дубровська підкреслює від себе додами, що так як залужному я ще нікому не вірила. Знаю, що расисти роблять усе, щоб ми втратили такого геніального патріотичного головнокомандувача, якого не можна купити. Скільки спроб було, всі провалилися. Навіть спадок переоформив на ЗСУ. Залужний рятує людей, яких просто готові відправити на місні штурми. Людина скаженою працьовують усі харизми. Я сама тур як знаю, що це означає. Я вірю, що з ними в нас є всі шанси перемогти. Акби лише шапіто не заважало, але в них хоманські домовленості здати Україну. Тому і лізуть не митиму руками і пиками до головкома, і на своєму цинічному марафоні обріхують героїв, що рятують їхні і наші з вами життя. Мені здається, майдану про цій владі не буде. Їх знесуть тихо і швидко, не на часі десь збиратися стають мішенями для рашистів, але відставка залужного стане тією останньою. Ню, краплею, армія плюс народа перемога. Як думаєте, в той же час Британії гранта прокоментував відставку військового командування ЗСУ, полковник Великої Британії у відставці Глен Гранта жорстко прокоментував відставку військового командування ЗСУ та генерала Валерія Залужного він зауважив, що будь-які ротації в військовому керівництві мають відбуватися з повагою до генералів. Полковник наголосив, що бойові генерали не мають дізнаватися про своє звільнення із змі неприйнятним є також те, що деякі генерали дізналися про своє. Звільнення і змі відповідальність верховного головнокомандувача чи то нового головку маяку випадку із сирським, полягає в тому, щоб особисто з повагою повідомляти людям про їхнє звільнення. Неповага до звання цієї системи є, є неприйнятною. З генералами так поводитися не можна. Утім, будь-яку неправильну поведінку можна виправити. Зокрема, через принесені вибачення тим, кого це торкнулося, зазначив він. У той же час українці нагадали про звернення Людмили Семенюк. Журналістки свого часу не шороху, даємо мовою оригіналу. Коли за Залужний ріже цибулю, плаче цибуля, буде тобі вража як Залужний Скаже війна, нагадує операцію і де все було домовлено, але на складі в охороні виявилося ЗСУ і Залужний. Вони 70 років здригалися, почувши Бандера, тепер будуть здригатися, почувши Залужний. У цих народних словах щире захоплення і щира любов. Саме так народжуються легенди, які потім передаються наступним поколінням. Валерій Залужний уже увійшов у історію, причому історію світову. Причому про нього пишуть зарубіжні газети. Його стратегія. Вивчають зарубіжні стратегії та експерти. Він входить в сотню найвпливовіших людей світу, але от особисто мене найбільше вразила оцінка генерала, яку дала одна відома українська театрознавиця із Харкова. Витончена красива блондинка із тих вічних мрійників, чиї думки далекі від всього земного. Так, от на запитання, хто для неї у цьому житті є авторитетом, пані Тетяна просто відповіла заложний. Я тоді подумала, що для мене теж Валерій Федорович справді надав Збройним силам України релігійний статус. У них вірять, на них моляться. Їх чекають там, де здається. Що що це неможливо, і тоді вони приходять з такою божественною та переможною посмішкою на заході залужно називають залізним генералом, який не любить публічності, і справді не любить і це прекрасно, бо інакше давно б з'їли не ворги, яким він не по зубам, а своє озброєні найновішими технологіями фальсифікації. Повірте, там є за що з'їдати. Ну, хоча б за те, що народ може внести його на руках у президентське крісло. Хоча не думаю, що залужне на те погодиться, він занадто розумний, щоб стати самоубивцем і прийняти після війни розкрадену і зруйновану країну, хоча має. Відповідно для посади президента освіту, а не трусковецькі курси залужний блискуче закінчив магістерму Острозькій академії зі спеціальності міжнародні відносини, а до цього тривищі освіти і всі з відзнакою та золотими медалями. Одеський інститут сухопутних військ, після якої став командиром взводу та доріз до командира батальйону, а потім Національна академія оборони України і посада начальника штабу 24-ї окремої механізованої бригади в Яворові, а у 2014 році якраз напередодні війни закінчив Національний університет оборони. України імені Черняховського. з тих пір і воює з ворожою армією, пройшовши перед цим усі штаблі карування, які відмічають у західні змі, належать до нового покоління офіцерів, освічених інтелігентних, незнайомих із радянською системою керування, коли залужного призначили командувати на Донбасі, перше, що вразило тоді бійців, до яких приїхав новий генерал, що він був без свити і з одним охоронцем, що до нього там не практикувалося. А перше, що сказав, що хоче від командирів поваги до кожного солдата і берегти життя тих солдат. Ті, бо це головне саме там у зоні ООС і виробив Валерій Залужний свою унікальну стратегію по збереженню бійців, вдарити і відійти, вдарити і відійти. Стратегію від якої провладні невигласи не раз вимагали відмовитися заради шоу і бліцкригів. Це захищати залужного, а не прогулятися по столиці. Так часто навідувався на перекладних до Києва Боризи Джонсон. Зрештою дійшли згоди, що партні, комісарші та комісарші не будуть втручатися. кажуть, що Зеленський теж молиться на залужного, не зважаючи Насичання Єрмакі там дійсно є на кого молитися, сміливість, мужність і вища майстерність, гані справжнього полководця. Що помітили американські генерали ще тоді, коли залужний проходив навчання у НАТО як найкращого випускника оперативно-стратегічного рівня підготовки перехідним мечем його нагородила королева Великої Британії Єлизавета II. бездоганно володіє англійською, вільно спілкуючись із найвищими воєнними посадовцями США, Великої Британії та Франції каже, що саме вони на. Полягали на тому, щоб залужного влітку минулого року призначили головнокомандувачем, А перше, що він тоді сказав, і їм і нашим верховним, що велика війна немалуча, і що до неї треба готуватися, на що зарубіжні забили тривогу і почали допомагати зброєю. А наші відповіли, але ж тоді у нас не вистачить на дороги. Залужний не помилився і на наше щастя виявився до вторгнення разом із армією готовий. Це особисто його заслуга, що у перші найстрашніші дні вистояла столиця не дивом, а саме стратегією великого генерала, чи ім я вже увійшло в історію світової воєнної науки, а перемагає споконвіку той, хто розумніший. І тут нам таки пощастило. До зустрічі друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.